Сім безпритульних собак та стільки ж котів у селі Грабовське шукають домівки, поки тварини живуть на території місцевої церкви. Як опинилися в міні-притулку, Анна Книж розповість.
Так, а йди сюди, на. Иди, моя девочка так. Моя хорошенька.
Букетка, дзвіночок, тарзанка, шарі. Місцеві ще не вивчили всі їхні імена. Тимчасове кураторство над тваринами взяли нещодавно. Історія почалася кілька років тому. Тоді в Петропавлівському храмі, що в центрі села, служив отець Сергій.
Ну, батюшка Сергій, він такий був, знаєте, він жалісливий. Йому всього було жалко. І до нас прибилася собака. Ну, їздили паломники ж. Прибилася собачка одна. Ходила і паломники кормили, йому жалко стало, і він її прив'язав. В общем, ми прив'язали її. Потім він, е, появились цуценятка, йому теж жалко стало, він зробив вольєр. І так воно все пішло і пішло.
Так безпритульні тварини Грабовського отримали свій вольєр, будки, догляд і харчування. Гроші збирали серед прихожан церкви. Спочатку їх було більше, чотирьох собак вдалося прилаштувати. А потім священник захворів і за станом здоров'я виїхав із села. Поки що тварин годують кілька місцевих жінок.
Я тут дуже часто, я рядишком тут живу, недалечко. А годуємо вранці і ввечері.
Чим годуєте, розкажіть?
Годуємо, кашу варимо, м'ясо, фарш, кісточки. Звичайно, краще було б собачкам вдома.
З іншого боку церкви облаштований вольєр для котів. Їх тут сім. Зараз тварини розбіглися, повертаються зазвичай на ніч. За допомогою прихожани і працівники церкви зверталися до старости. Вона говорить, крім цих, у селі багато й інших безпритульних тварин.
Буває таке, що завозять сюди, спеціально завозять собак, тут залишають їх, а ну, а тоді ж вони самі починають розмножатися. Ми, м, організація така, що ми коштами не розпоряд... ми не розпорядники коштів. Можливо, є така організація, що волонтери можуть приїхати їх е, забрати, простерилізувати, випускають опять.
Це ситуація не тільки ж така подібна, як по Грабовському, а в цілому по громаді. Тому зараз вивчаємо різні варіанти вирішення цієї проблеми, в тому числі виділення коштів, коштів для проведення стерилізації або співпраці з притулками.
Священник, що зараз почав службу в церкві, сьогодні на місці відсутній. Телефоном сказав, тварин не виганятиме, поки небайдужі шукають їм домівки.